Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас четвер, 2 травня, і як я вже і згадував в попередніх відео, сьогодні, певно, єдиний день, коли ще можна буде щось спробувати відторгувати. Власне, тому я з самого ранку і біля комп'ютера. Ну що ж, давайте почнемо. Починаю з діксі, денний таймфрейм. Не дуже подобається графік, не подобається той факт, що хай не був знятий. Так, ми знаходимось в такому боковику, в ренжі. Так, не хай, не лой не був знятий, проте все ж таки, що можу відмітити попередньо, це рейд внутрішньої ліквідності, також утворення SNR на денному таймфреймі. Він не дуже, скажімо так, гарний, проте очевидно, що ціна йде вниз, так, і як ціль виступає полка ліквідності, яка була сформована на цьому тижні, яка, власне, привела мене до стопів. 4-годинний таймфрейм. Бачимо, що відбулася така дуже негарна маніпуляція, так? І мій план, власне, не відпрацював. Так. Що я бачу тут? Також рейд всієї внутрішньої ліквідності, але, ну, чекати, що ми знову звідси, від ціни можна чекати все, що завгодно. Так, але чекати ось такого, ну, це вже, здається, мені буде перебор. Все ж таки не можна скидувати з рахунків даний rejection блок. На 4 годинах я бачу, що між вчора і сьогодні є такий геп. Так, очевидно, що тут є розрив, який, скоріш за все, буде перекриватися. <clears throat> Я не бачу тут імбаланса, проте для мене це зона RDRB. Чому? Адже відбувся full fill імбаланса, після чого був якийсь відкат і падіння продовжилось. Давайте, власне, масштабуємось і глянемо, як це відбулося. Ось наш відкат.
Так, відкат, і звідси продовжилось падіння. Тобто це буде нашим таким діапазоном. Погано не бачу тут ніяких імбалансів. Діапазон, в принципі, <clears throat> ребалансував, так, неефективність. Вище я бачу, що також відбувалися ребаланси, рейд ліквідності, ребаланс. Тому дуже схоже, що ми все-таки будемо продовжувати падіння. Звідки? Падіння ми будемо продовжувати. Я бачу, що <clears throat> після рейду внутрішньої ліквідності, так, відбулася реакція. Проте цієї реакції явно недостатньо для того, щоб продовжувати лонги. І <clears throat> якби, але і на шорти поки що у нас палива не вистачає. Тому від рейда даної ліквідності я би чекав продовження, власне, падіння і, врешті-решт, зняття всього цього пулу, який тут накопичився. І з такою заминкою, скоріш за все, що зняття буде імпульсним, і цілком можливо, що падіння буде скажімо так, імпульсним. Все я правильно сказав. Добре, такі очікування по Діксі. Не дуже все однозначно для мене, проте все ж таки налаштований на шорти по Діксі. Давайте переходити далі по парам. Євро. Денний графік. Що ми бачимо від євро? Євро зробило нам таку обманку. В даний момент ми повністю заповнили денний імбаланс. Так, протестили зону проторгованого об'єму. І в даний момент повернулися знову в даний rejection блок, який вже був тестований раз, і дало реакцію другий раз. Не можна сказати, що у нас на денному таймфреймі утворилася якась зона, так, зона підтримки, проте, що можна сказати, що об'єм явно присутній, так, і ціль, яку я переслідую з початку тижня, також на місці. Масштабуємось на 4-годинний таймфрейм. Так, що ми бачимо? Ось наш full fill.
Я бачу strong. Це приберемо. Діапазон ребалансувався, після чого ми утворили новий діапазон, зайшли в глибокий преміум, так, і отримали реакцію від останнього елементу price action в преміумі. Причому у нас утворилися протилежні зони контроб'єму, скажімо так. Тому, в принципі, можна виділити ось такий діапазон. Отак, і ми бачимо, що вже відбувався тест в преміум зоні, тест імбалансу. Тест імбалансу. І ріст продовжується, проте також ми застрягли в районі 0,5. Не та кнопка. В районі 0,5 даного rejection блока. Навіть не дійшли. Ми просто поки що в ньому застрягли. Так, і це вносить також певну неоднозначність. На 4 годинах також є зона проторгованого об'єму. І я буду масштабуватись для уточнення зон, для уточнення, скажімо так, очікувань. Адже тут трошки незрозуміла ситуація, ми можемо піти як звідси, так і можемо піти нижче. Тому переходжу на годинний таймфрейм і бачу абсолютно таку саму ситуацію по євро, як і по діксі. Вночі перед закриттям тут були новини FOMC, здається. Зараз я перевірю. Так, були FOMC. І не дивно, що тут накидали палок. Тому чого б я хотів би? Не хочеться сприймати дану зону так, як сильно. Єдине, що можна тут виділити даний фрактал, так, як потенційну зону до заправки. Але хотілося б зняти даний фрактал. Давайте глянемо сесії. Я бачу, що це все рейндж Азії, і, чесно кажучи, від даного фрактала відкриватися не хочеться. Хочеться побачити ось таку ситуацію. Реакція від даної ліквідності і похід вище. Власне, очікування по євро збігаються з діксі. Поспішних угод я відкривати не буду. Буду чекати зняття даної ліквідності. Дану ліквідність, скоріш за все, буду пропускати і після того приймати якісь рішення. Добре, давайте дивитися фунт. Я бачу, що по фунту все те саме. Все те саме. Ми затестили проторгований об'єм. Ми так само знаходимося в якійсь такій протилежній зоні, трошки в неоднозначності, але все ж таки <clears throat> очевидно, що ціна все-таки направляється до своєї цілі, до імбалансу. В даному місці ми отримали зняття всієї внутрішньої ліквідності, так, тест rejection блока повторний. І, власне, <clears throat> вихід. Маємо шортовий діапазон. Так, ми знаходимося в преміумі, зреагували на такий собі локальний rejection блок, який ребалансував неефективність. Так, і що відрізняє нас, власне, від пари євро-долар, що імбаланс по 4 годинам не тестований, відкритий. А також я бачу відкритий rejection блок, але сюди ціну чекати я вже не буду. Якщо ціна туди дійде, то сьогодні буде без угод. Так, ми також застряли в rejection блоці і так само маємо як зону FTA проторгований об'єм. Масштабуючись глибше, я бачу, в принципі, всю ту саму ситуацію, так, якісь намагання такого росту, але явно ціна застряла, явно об'єму в лонг не вистачає. Також це все азійський range. І тому я Буду чекати ціну знову ж таки в імбалансі, після чого можливе продовження лонгів. Як і по євро, так і по фунту поспішних рішень прийматися не буде. Так, буду спостерігати за реакцією. В принципі, буду спостерігати за реакцією на обох парах, де ця реакція буде кращою, гарнішою, там я буду розглядати угоди. Ну і останнє розглянемо кореляцію між євро та фунтом. Бачимо реакцію на відмічений мною раніше rejection блок, так, 0,5 rejection блоку, після чого ціна ребалансувала імбаланс на денному таймфреймі, але не обов'язково вона звідси буде розвертатися. Поки що об'єму я не бачу, до того ж ребалансувати є що. Так, і в принципі євро може показати силу. Давайте масштабуватися далі. Так, у нас розпочався такий локальний тренд. Так, утворюються зони підтримки, тестуються і, власне, ціноутворення продовжується. В даному місці ціна стала в боковик і, власне, незрозуміло, хто із них буде сильніший, доки ціна не вийде за рамки даного ренджа. Все вірно, достовірно. Отже, дана кореляція нам, в принципі, на сьогодні нічого не говорить. Ситуація на всіх активах однакова. Так, дуже цікаво, що росте і діксі, і ростуть і євро з фунтом. Це дуже цікаво. Ну, в принципі, плани якби є, прописані. Буду відкривати, розглядати угоди буду тільки по одній із пар, на двох відкривати не буду. І відкриватися я буду там, де ціноутворення буде, скажімо так, гарнішим, реакція чіткіша, і будуть утворюватися, скажімо так, більш правильні зони інтересу. Такий на сьогодні план. Тільки лонгую, шорти не розглядаю. Гарного торгового дня.